Вчора перед початком похолодання та перед снігопадом превентивно виконана була обробка проїзної частини протиожеледними матеріалами. Виїжджали піскорозкидачі. А, ну і в ніч заступила бригада, яка, в принципі, працювали підсилено, сім автомобілів. Ну, виконали роботу чудово, дороги проїзні абсолютно. Була складна одна ділянка, де був порив водоканала на вулиці Селецькій. Ну, там просто приходилось систематично здійснювали, здійснювати посипання, щоб не було на цьому схилі, тим паче там ковзанки. Так. Ну, з вечора виїхало працювати дві машини, обробили спуски, підйоми, мости, як завжди. Так. А вже з початком снігопада і пониження температури, то виїхало п'ять бригад, ми їх підсилили ще двома додатково машинами. І до ранку, ну, все місто в чудовому стані, проїжджаємо. Виїхали, вийшли підрядники працювати по тротуарам, також вийшли загалом вчасно, центральні вулиці, слава Богу, в нормальному стані. Працювала комунальна техніка наша по тротуарам, це були і підмітальні машини, і трактора з прицепами, піскорозкидачами.